Wall Street Journal прямо написала, що Трамп не довіряє Зеленському як такому, хто може все зірвати на перемовинах. Отже, Трамп сказав, що він проти участі Зеленського на цих перемовинах, бо Зеленський може. Ну, що може Зеленський, Трамп знає, бо у нього був особистий овальний кабінет з Зеленським, коли все було домовлено, навіть Зеленського сам Трамп зустрічав на червоній дорожці. Він розказував, що Зеленський найкращий президент України і все таке, а потім що було, те було. От такий же театр, швидше за все, планує Трамп і в Алясці, але боїться, що поява Зеленського може все зірвати. Буває. Підписуйтесь на мій канал, ми про це і про інше говоримо. Якраз щойно виклав велике відео. Слава Україні!